Суперечка на бюджетній комісії між блоком Петра Порошенка і громадським контролем. Представник фракції «Солідарності» Андрій Кузьмич звинувачує колегу в тому, що їхній проект рішення по електронній петиції скопійований з київської ініціативи і недостатньо допрацьований.
Автори вказують на необхідність уточнення ідентифікаційного номеру платників податків, але забувають при цьому, що в нас в Рівному є громадяни, які апріорі не мають ідентифікаційного номера, тобто протестанти, православні і так далі. Це, ну, доволі, доволі велика, значить, вони не можуть подати електронної петиції.
Після тривалої дискусії члени бюджетної комісії запропонували авторам об'єднати в один проект побажання обох сторін. Обговорили депутати і 400 тисяч на історико-охоронну діяльність, яка передбачена законом України про культуру. Адже частину цих коштів планують перекинути на програму по розкопках замку Любомирських.
Що в порядку денному буде йти почергово. Спочатку дослідимо у Рівному замок, а далі буде йти перекидка наших внутрішніх коштів з заходів на історико-охоронні речі, такі як які передбачені в програмі, то логіка є. І тому є пропозиція зробити це, щоб не відтягувати на травень-червень, тому що ми можемо в травні-червні вже копати, тобто вже працювати. За квітень провести всі дослідження, бо так само є прохання від міської влади, від громади, щоб ми не розтягували всі ці роботи на тривалий час, а щоб ми дослідили швиденько і сказали громаді, чи це вартує уваги влади, чи не вартує уваги.
Також бюджетна комісія проголосувала за виділення 28 тисяч гривень на придбання оргтехніки для спортивної школи ДЮСШ №3 і 540 тисяч на пологовий будинок, операційні столи, лампи і каталку для вагітних. Зоряна Жичук, Олена Сергієва у ритмі подій.